Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі про туризм українською мовою. Я зараз знаходжусь в готелі Athena Palace. Це готель про любов з першого погляду. Ми потрапили сюди пару днів тому на інспекцію разом з іншими колегами-турагентами, і я відразу забронювала собі тут дві ночі, щоб відчути, не виїжджаючи з Греції, щоб відчути на собі атмосферу відпочинку в цьому готелі. Це дійсно готель про атмосферу, про любов, про смачну кухню, про автентичність Греції. От все, що я назвала, все є тут. Отже, я вам зараз все покажу, а ви поки підписуйтесь на наш канал, пропустити нові огляди, а, а також звертайтесь за прорахунком та бронюванням турів в будь-яку країну світу, з будь-якої країни світу, за контактами, які вказані в описі під даним відео. Отже, друзі, готель розташований в Сітоніії, це півострів Халкідікі, середня його частинка, на першій лінії, але через невеличку дорогу від пляжу. Почнемо нетрадиційно, почнемо з пляжу. Ось така дорога. Це під'їзна дорога, тут немає активного трафіку. Ось дивіться, я стала посередині і машин немає. І відразу починається вже берег. Берег неймовірний. До берега треба спуститися буквально декілька сходинок, я вам їх зараз покажу. Але для початку хочу показати просто цей берег зверху. Є також підземний перехід. Просто дивіться, як це гарно і красиво. А, є підземний перехід, зараз я вам його теж покажу. Буквально декілька сходинок. Це ми спустились зверху від дороги. Ось праворуч підземний перехід, куди можна з території готелю пройти. І декілька сходинок. Яка краса. Неймовірно кришталеве чисте море. І сосни, які спускаються з гор прямо до самої води.
Це я називаю нульова лінія, бо, <laughs> бо просто один шезлонг і вже водичка. Дивіться, пляж гальковий і вхід в море так само галічка. Вода кришталева. Мені дуже подобається. Покажу вам трошки території готелю. Готель виконаний в традиційному грецькому стилі. Тут все виглядає як Греція в мініатюрі. Дуже важливий момент – безкоштовний паркінг. Для гостей готелю це безкоштовно. Головний ресторан шведської лінії. Все в автентичному стилі. Зараз час обіду, напевно, він закритий. Да, він закритий. Покажу вам так. Це теж тераса головного ресторану. <laughs> Тобто нестачі посадкових місць в ресторані точно не буде. І там ще є всередині. Я а, завтра зранку зніму і покажу вам, коли ми прийдемо на сніданок. А, готель відноситься до мережі Acrotel. Це мережа готелів, яка знаходиться під управлінням грецької сім'ї Каліспера. А, і знаєте, коли це сімейне управління, то тут відчувається душа просто на кожному куточку. В готелі а, різноманітні категорії номерів. Всі я тут показувати не буду, я покажу вам номер, де проживаю я.
Ось. Але тут дуже багато, знаєте, таких затишних локацій, де можна е- усамітнитись, побути наодинці з собою, почитати книгу, а, провести гарний час з другою половинкою. Зараз покажу. Дуже багато різноманітних локацій. Дивіться, це капличка. Це ресторан традиційної грецької кухні. Тут можна прийти пообідати, можна повечеряти, якщо у вас заброньований сніданок вечеря. Або можна повечеряти за додаткову плату, якщо у вас заброньовані тільки сніданки. Люди обідають, <laughs> не буду всіх показувати, але дивіться, скільки тут дерев.
Ресепшн готелю – це його серце, там, де ви проводите досить швидкий чекін. І вас зустрічають з Welcome Drinks дівчата. До речі, дуже смачний лимонад. І покажу вам атмосферу. Є також окрема зона Армонія. Це окремий корпус, у них є окремий басейн. Це взагалі недалеко. Це дуже-дуже компактно. У них також є своя зона паркінгу і басейн. Паркінг.
Тут прям так класична, класична Греція. Всі люди на обіді, не лякайтеся. Туристи є в готелі, але всі обідають. Я спеціально вибрала такий час, щоб було поменше людей. Ну, гарно ж, правда? Тут просто, знаєте, кожен, кожен метр просто дихає своєю історією, а, з якою любов'ю все це зроблено. Ми, до речі, познайомились з власницею. Донька власників готеля, це вона а, просто створила готель в такому вигляді, яким ми бачимо його зараз. В готелі є волейбольний майданчик, міні-футбол, міні-гольф. І зараз покажу одну цікавинку, яку я взагалі в жодному готелі не зустрічала, а вам покажу. Здогадались? Це майданчик для вигулу тварин. Спеціальний. Тут навіть є, я не знаю, турніки, качелі, гойдалки для собак. Подивіться. Так, готель Pets Friendly. І вони приймають з тваринками до п'ятнадцяти кілограм. А, дуже мало готелів приймають, по-перше, з тваринками, а по-друге, а, таких великих. Зазвичай обмеження п'ять-сім кілограм, а тут п'ятнадцять. Тож звертайтесь, якщо хочете взяти свого улюбленця з собою, забронюємо вам Афіну. І тенісний корт з твердим покриттям.
Друзі, покажу вам номер, в якому ми будемо проживати в готелі Athena Palace. При вході в нас тут є шафка з вішачками, там внизу фен, тут просто полички. Так, ліворуч у нас такий невеличкий санвузол, просто туалет і умивальник. Всі номери оновлені цього сезону. Далі в нас така зона вітальні, барна стійка, водичка, чай, кава, капсули, все це безкоштовно. А міні-бар там внизу, це вже за додаткову плату, є прайс. Приємні теплі кольори, мені подобається. А це не мінімальна категорія номеру. Я вкажу в титрах, не пам'ятаю назву, але дивіться, тут у нас є розсувні двері. Тобто дві повноцінних кімнати для двох батьків, двох дітей. Тобто цей диван стає повноцінним двоспальним ліжком. Ось таке ліжко з телевізором. Покажу санвузол. Тут у нас є халатики, а, рушнички, чотири рушничка, бо нас сьогодні двоє заїхало. Там є капці, душова кабіна, душ є верхній, є гнучкий, а набор косметичних засобів. От, будь ласка. Ну і покажу краєвиди. Тут немає номерів з виглядом на море, але вигляд з номеру в нас гарний. У нас дві тераси. Ага, я згадала, це назва номеру Grand Suite. Ось такі крісла зручні, такий краєвид. І там крісла зі столиком. І там вдалині ви бачите море.
Отже, друзі, підведемо підсумки перебування в готелі Athena Palace, Acrotel Athena Palace. А, в цьому готелі ідеально все. Якщо ви їдете в країну для того, щоб відчути всю її красу і глибину, то цей готель саме для вас. А, саме тут ви відчуєте стародавню Грецію. Ви зможете скуштувати Грецію на смак в класній таверні Лемоні. А, тут от щира грецька гостинність є в цьому готелі. Це відчувається в кожному, в кожній, в кожній маленькій деталі, в кожній дрібничці. Тому я однозначно раджу цей готель для вашого відпочинку, чи це буде парою, чи це буде з дітками, чи це буде компанія друзів. Тут кожен знайде своє. Звертайтеся за бронюваннями, підписуйтесь на наш канал і залишаємось на зв'язку. Пока-пока!